Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Вітаю вас в нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде заняття художня мовленева діяльність. Будьте дуже уважні на нашому занятті. Тож починаємо наше заняття. Дітки, будь ласка, уважно послухайте вірш «Друзі». Ми з тобою друзі, вірні та щирі. В ігри разом граєм, сміємось щиро, ділимося цукерками, книжками, м'ячами. Разом на прогулянці радісні завжди ми. Коли хтось засмутиться, підтримаємо словом. Дружба – велика сила, вона завжди з нами. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого цей вірш? Правильно, про друзів. А які друзі, малята? Вірно, друзі вірні та щирі. А що друзі роблять разом? Так, друзі разом граються, в ігри сміються. А чи діляться друзі? Так, вони діляться цукерками, книжками, м'ячами. А де гуляють друзі? На прогулянці. Які вони є разом? Радісними. А що роблять друзі, коли хтось засмутиться? Підтримують словом. А яка дружба? Велика сила. Де завжди є дружба? Дружба ж завжди є з нами. Будь ласка, ще раз уважно послухайте цей вірш. Ми з тобою, друзі, вірні та щирі. В ігри разом граєм, сміємось щиро, ділимось цукерками, книжками і м'ячами. Разом на прогулянці радісні завжди ми. Коли хтось засмутиться, підтримаємо словом. Дружба – велика сила, вона завжди з нами. Діти, а подумайте, будь ласка, а у вас є друзі? А як їх звати? А в які ігри ви любите грати зі своїми друзями? А чи ділитесь ви своїми іграшками? Я думаю, що так, тому що це дуже важливо. Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Про дружбу та друзів. Якими повинні бути справжні друзі? Вірними, щирими, такими, що діляться та підтримують. Молодці, малята! Наше заняття завершується. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока!